Господь сказав: як хочете ви, щоб вами, з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. Якщо ви любите тих, хто любить вас, яка вам за це благодарність? Тому що і грішники, люблящих їх люблять. Якщо ви добро робите тим, хто вам робить добро, яка вам за те благодарність? Тому що грішники поступають так же. Якщо ви взаєм даєте тим, від кого надієтеся отримати обратно, яка вам за це благодарність? Тому що грішники дають взаєм грішникам, щоб отримати обратно стільки же. А ви, далі говорить Господь, любіть ворогів своїх, робіть добро і давайте займи, нічого не, не чекаючи взамін. І буде вам велика нагорода, ви будете синами Всевишнього, тому що Він, Господь, благий і до злих, і до неблагодарних. І так заключив Господь свої слова: будьте милосердні, як Отець ваш Небесний є милосердний.